Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток! В ефірі «Малюваки» та я ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто створив першу сім'ю і як вона з'явилась. Навчимося малювати і Адама, і Єву, і обов'язково поспіваємо. А на малювацьку галявину до мене завітали мої друзі.
Це Маша, а це Тіма.
Привіт!
Привіт!
Малята, вам подобаються дива? А вам?
Так!
Пропоную подивитись вам одне дивовижне перетворення. Я принесла тканину. Пропоную вам поплескати. Ще поплескайте. Погляньте, що це.
Так це ж блузка!
Блузка.
Так, тепер пропоную взяти папір і знову поплескати.
А навіщо?
Так. Ви готові?
Так.
А ви? Плескаємо. А це що?
Так це ж книга.
Книжка.
Так, книга. Ну і останнє залишилося. Лялька. Думаю, що лялька наша перетвориться на людину. Так, ви готові?
Так. Так.
Плескаємо. Лялька перетворилась на людину?
Ні.
Ні, не перетворилася. А знаєте чому?
Чому?
Тому що людина може тільки з чогось зробити річ. От, наприклад, з паперу книгу, а з нічого не може людина створити абсолютно нічого. Це може зробити тільки Бог. І як усе розпочиналося, як з'явилися перші люди, нам допоможе з'ясувати ілюстрована книга. Та спочатку ми подивимось невеличкий відеосюжет.
Перші люди на землі були на нашими дід, дідусями бабусі.
Перші люди на землі були Адам і Єва.
Я пам'ятаю, що їх звали Адам і Єва. Вони були чоловік і жінка, вони були плоть від плоті.
Вони любили один одного, як папа і мама.
Вони любили разом гуляти. Вони не могли ніколи бачити злость. Там були рослини, тварини, птахи, вода, Був великий сад.
Там було так тепло, що їм не потрібно було вкриватися вночі.
Лев на них не нападав, всі жили мирно, ніхто нікого не їв. Вони розмовляли з левом, з тваринками, з Богом, з ангелами. Я б хотіла б познайомитись з Адамом і Євою. Я чув, що ім'я Адам означає чоловік, а Єва означає чоловікова.
Шостого дня тижня, коли були створені всі-всі абсолютно тваринки, Господь створив людей. Як усе це відбувалося? Ми подивимось на першу ілюстрацію. Погляньте. Ну,
Ісус взяв глину і зробив Адама. Так.
так, це глина, або земля, або ще Біблія говорить, що це порох. І Господь зліпив повністю пальчики, обличчя, все-все-все тіло, вдихнув життя, і стала людина якою?
Живою.
Живою. Чудеса, правда?
Так, він чарівник.
Так. І чи пам'ятаєте ви імена перших людей?
Так. Адам і Єва. Так.
Я думаю, це навіть знають наші глядачі, що перших людей звали Адам та Єва.
І Єва.
А чи створив Бог Адама з Євою одночасно?
Ні.
А як Господь створив Єву? Машенька, подивись.
Він взяв, він
Спочатку Адам заснув, так?
спочатку Адам заснув, а потім він взяв його ребро і зробив з його а, жінку.
Так. Так. Е, жінку, так? І що перше вигукнув Адам, коли побачив Єву? Ви пам'ятаєте?
Ура!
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 А потім він сказав цілу поему. Він сказав, оце кість від кості чиєї?
Моєї.
Моєї, а тіло від тіла мого.
Моєго.
І це він розповів цілий віршик. А може хтось із вас знає віршик і може розповісти?
Я знаю.
Ти знаєш? Ну розказуй.
Зелена трава, зелена, а по ній роса студена. Прикотилося яблуко до тину, сонечко повертає на зиму, скаче зайчик попід гайочок, та й знайшов клубочок ниточок та й плаче. Ой, як мені клубочок ниточок змотати, як мені літочко прив'язати. Не хочеться зайчику, не хочеться сірому, не хочеться літочко відпускати.
Який довгий вірш. Наш Адам теж став поетом і розповів цілу поему про свою дружину Єву.
Як я.
Так, як і ти. А давайте ми перегорнемо ці імена і прочитаємо, що ж тут написано.
Іш. Іш.
Тут Іш, а тут Іша.
Іша.
А знаєте, що означають ці імена?
Ні.
Кожне ім'я щось означає.
Наприклад, Тіма і Маша.
Так, щось вони означають. А от ім'я Адам означає, знаєте що?
О, Тіма вже плаче, кажется. Я не плачу. Что?
Чоловік. А ім'я Єва – чоловікова. А як ви гадаєте, на кого були схожі Адам з Євою?
На Бога.
На Бога. А коли ми з вами народилися, ем, на кого говорили ваші друзі, знайомі, чи на кого ви схожі? Чи батьки, можливо?
Мені, мені говорила мама, що я дуже схожа на неї, і вона говорила точно, як я, а її мама говорила точно, як вона.
На батьків, так? Правда? Мама схожа на свою маму, а ти схожа на свою маму, так?
Так.
Тіма, ти на кого схожий?
На тата.
Ти нас на тата, так?
Так.
Так само Адам з Євою були схожі на свого небесного батька, Бога. І зовнішністю, і характером. Ось, наприклад, Бог є любов, так? Як ви думаєте, Адам з Євою мали любов?
Так.
Таку, як у Бога. Бог є доброта. Адам з Євою були добрими?
Так.
Були добрими. Ось як дивовижно Господь створив сім'ю, першу сім'ю Адама з Євою. Вони бачили Бога, розмовляли із ним. Ми також є нащадками Адама і Єви. Вони є нашими пра-пра-пра-пра-пра батьками.
Так.
А зараз настав час вигадувати і малювати. Та перед цим поміркуйте над запитанням. У всіх людей зав'язували, а в перших людей ні. Що це? Шнурки, пупки, бантики. Правильну відповідь ви почуєте згодом. А зараз берімося до роботи. Нагадаю, ми малюватимемо перших людей Адама та Єву. Для того, щоб це зробити, нам знадобиться дві ляльки. Ну, я взяла Барбі і Кена. Добре?
Так.
Тімочка, ти кого будеш малювати?
Я Адама.
Адама. Так, ну, звичайно. Машенька Єву. Ще нам потрібен папір. Ось. Це тобі, Маша, це тобі, Тіма.
Дякую.
Два прості олівчики.
А ми будемо обводити.
Вибирайте. Так.
Мені ось цей.
Тобі червоненький, добре? І пензлик з фарбою. Ми будемо розфарбовувати. І малюватимемо сьогодні силует. Що це таке, ви побачите згодом. А зараз для початку пропоную деякий одяг зняти, щоб зручно було намалювати. Ми тільки сорочечку знімемо, так? О,
Може бути, штани.
штани не будемо знімати.
То я не хочу бачити, бачити свого один холоду.
Так. Розпочинаємо з того, що ми будемо обмальовувати, обводити.
І я обвожу.
І ти обводиш, щоб було видно.
Мені одяг знімати?
Ні. А пам'ятаєте, що Біблія описує, що перші люди одежі не мали?
Так.
Так. Бо щось холодно ходити.
Але, знаєте, чим особливим було їхня одежа?
Чим?
Від них сяяло, і вони були наче одягнуті в блискучу одежу.
Mm. А мені хтось допоможе?
Обов'язково.
Ручки,
Це ручки, так, Адама. Господь так само творив.
які ми зараз.
Він був чудовим скульптором.
Так.
Тому що скульптори що роблять?
Е...
Скульптури роблять.
Скульптури, роблять пам'ятники, так?
Так, я бачила багато пам'ятників.
Але жоден скульптор не зробив своїм, свій пам'ятник справжньою людиною, живим, так?
Так і я. Так.
А наш скульптор Господь має силу скульптуру оживити. І першою скульптурою була, був Адам.
Адам.
Так, подивимося, що в нас вийшло. Доведеться трішечки підправити.
А мені хтось допоможе?
Обов'язково. Ти перша відповідала, а в нас Тіма буде мати перший малюнок.
Так. Першим. Так. Ничего, Тима, ничего. Это я сама и не нарисую. Ножки.
Ніс, рот,
Операция сделана.
Ось так. Ну, ще тут чуть-чуть підправити трішечки.
А мені?
Угу. Так, Тіма. Тепер, поки ми будемо малювати з Машею Єву, тобі потрібно взяти фарбу, якого хочеш кольору. Ну, силует практично малюй чорним. Добре, намалюємо чорного кольору, темного, або темно-синім.
Що?
Яким ти?
Чорним.
Чорним, добре.
Що малювати чорним?
Тепер потрібно повністю,
Це впала. Червона фарба.
потрібно повністю розфарбувати.
А, волоси.
Не, не волоси, не волосся, а от, отак, як я починаю,
Це хто?
всю, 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 всю людину, отак, отак, всю середину.
А.
Зрозумів?
Так.
Але старайся так акуратненько, щоб не виходити за межі контуру, добре?
Угу. Так.
Ось так. Я тобі складні моменти розфарбую, добре?
Так.
Тут ротик, носик, обличчя
Тут очі, тут голова.
і голова, правильно. А Тіма далі. Отак от тримай, поближче до тебе водичку покладемо,
Дякую.
фарбу, і ти розмальовуй. А ми з тобою красуню Єву намалюємо, добре?
Так.
Домовились? Ми теж, якщо Адам у нас буде повернутий ось так, то Єву обличчя ми теж повернемо назустріч Адамові, добре?
І я вот така буду. Так. Тима, просто я не знаю, что тебе сказать.
Давайте почнемо. Ти почнеш.
Чого?
Ну, силуети так малюють одним кольором. Жовтим не так буде видно. Силует повинен мати контрастний якийсь колір. Знаєте, що таке контраст?
Що?
Це те, що добре видно. Жовтий не так видно, як чорний колір.
А мне?
Контраст – це протилежний колір. От, наприклад, чорний контрастний протилежний до білого.
А я получу до рожевого жовтого. Жовтого.
Нет. Так удобней. Я отсутствую мальчиков и девочек. Вот. Красуня.
Зараз ми поправимо носик. Я обводжу контури. Добре? Розверну так, щоб мені було зручно.
Бабушка так хочется, так тоже хорошо.
Все, Машенька, розфарбовуй середину. Повністю, абсолютно все всередині розфарбовуй.
Давайте подивимося, що вийшло у Тіми і у Маші. Машенька, це твоя? А це Тімина робота. Поміняємо місцями, щоб Адам з Євою дивилися один на одного. Адже Господь створив, щоб люди любили один одного. Правда, в сім'ї тато любить маму і навпаки, правда? Так дивовижно Господь створив Адама з Євою, а ми навчилися малювати. Причому силует. Ви, мабуть, зрозуміли, що це е, роботи наші намальовані одним кольором або однією фарбою, так?
Так.
Надсилайте й ви до нас свої малюнки за адресою, вказаною на екрані. У всіх людей зав'язували, а в перших людей ні. Що це? Шнурки, пупки, бантики. Правильна відповідь – пупки. Наша програма добігла в кінця. Пора прощатися, та ненадовго. І пам'ятайте, Господь створив не лише перших людей, але й нас з вами.
До зустрічі!
До зустрічі!